І це наймаксимальніша комплектація Suzuki Vitara. Більше того, це саме гібридна версія, оснащена 48-вольтовою системою м'якого гібрида, яка допомагає не тільки швидко і енергійно рухатись, але й економити паливо у міських заторах. І без перебільшення, це один із самих безпечних автомобілів у своєму класі, завдяки комплексу електронних систем безпеки, таких як автоматичне гальмування, контроль полоси, контроль мертвих зон, адаптивний круїз-контроль і попередження про рух позаду. А якщо ви багато їздите трасою, то для вас є функція адаптивного круїз-контролю, яка зробить найдовшу вашу поїздку легкою і комфортною. А про бездоріжжя, як завжди, подбає фірмова, високоефективна і надійна система повного приводу All Grip Select від Suzuki з чотирма режимами їзди, включаючи спорт і примусове блокування повного приводу. І на додачу, саме на цей автомобіль діє зараз максимальна знижка мінус 42 тисячі гривень.